Всіх вітаю, друзі. Ми сьогодні з вами будемо розбирати заяву начальника юридичної служби Херсонського Т Ц К Сергія М'якенького, тому як він, власне, розповідає про те, скільки штрафів максимум може виписати Т Ц К вам, якщо ви не оновили свої військово-облікові дані, якщо ви не пройшли В Л К і так далі. І зараз давайте, власне, його подивимось, покоментуємо. Зможете написати свою думку після перегляду цього відео. Підписуйтесь на мій новий канал на Ютубі, другий канал. Так, дякую всім за увагу і давайте розбиратись.
Якщо е, один і той же орган, в даному випадку Ер Те Це Ка та Ес Пе, розглядає адміністративну справу стосовно е, того ж, е, стосовно однієї і тієї ж особи за кількома адміністративними правопорушеннями, е, таке е, може бути і має місце, наприклад, е, коли особа з'явилася до Ер Те Це Ка чи самостійно, чи була в супроводі поліції е, доставлена, наприклад, порушення
Або просто в супроводі людей у військовій формі, тобто працівників Т Ц К. Це, звісно, незаконно, але коли ж і кого це в нас зупиняло, правда?
одночасно і неоновлення, неуточнення облікових даних до шістнадцятого липня минулого року, і одночасно може бути неявка за повісткою Ер Те Це Ка та Ес Пе, і так само може одночасно бути непроходження повторно медичного огляду В Л К в термін до п'ятого червня, як це визначено іншим законом. В такому випадку закон передбачає, що так, оформляються всі правопорушення, але, що важливо, стягнення адміністративне накладається в межах санкції найбільш суттєвого правопорушення. Ну, але зважаючи, що, е,
Тобто, бачимо, він говорить про те, що штраф по факту Т Ц К може виписати тільки один, але неодноразово з'являлися повідомлення про те, що е, деякі військовозобов'язані отримують штраф за кожне порушення. Там не уточнив або там не надав нове місце проживання – штраф, не вказав, що в тебе родилась дитина, не прийшов, не сказав – штраф. Потім не сказав, що там одружився чи розвівся – штраф. І такі ситуації, на жаль, в нас також є. І люди дуже часто не йдуть до судів і просто сплачують ці великі кошти або просто забивають на це, ну і далі виконавча служба робить свою роботу.
що за двісті десятою статтею КУпАП, що за статтею двісті десять прим, штраф мінімальний однаковий, фактично сімнадцять тисяч, то стягнення має бути накладено фактично одне, навіть за декілька правопорушень.
Отака от історія, але якщо не помиляюсь, десь декілька місяців тому, так, гуляла інформація про те, що в Одесі е, був такий рекордсмен прямо, дев'ять е, штрафів з Т Ц К він отримав. От, як це? Можливо, це був фейк, я не знаю. Але це ходило по абсолютно всіх Telegram-каналах. Ця інформація, адвокати різні про це говорили, тож не думаю. Тому я думаю, що, власне, і е, даний працівник Т Ц К також цю тему піднімає виключно для того, щоб, е, ну, бо йому задали питання, як так, що декілька штрафів може бути, так? От. Я думаю, що тема розгорнута саме для цього. Що думаєте, пишіть в коментарі, а ми погнали далі. Давно не було його на наших екранах. Це е, герой всіх женщин, е, колишній міністр агрополітики, якщо не помиляюсь, Ігор Швайка, який також був замічений в корупційних скандалах та підкупі виборців. Давайте ж його подивимось, послухаємо, бо це він зараз в військовій формі і він типу військовий. Давайте ж послухаємо, що він нам хоче розказати.